Друзі, перед початком цього відео невеличке таке оголошення. Маю на продаж ось такий Пріус. Це мій Пріус другий. Ось так він виглядає. Із нюансів є ось таке крило, ось тут трошки прим'яте, як бачите. Ціна даного автомобіля дев'ятнадцять тисяч злотих. Ну, дев'ятнадцять – це ціна, за яку я готовий його віддати. Нижче я його не віддам. Все працює. Автомобіль, звичайно ж, на газу. Працює як на бензині, так і на газу, на тоніровочці. Ось так виглядає авто. Ось так ось. Такий непоганий біленький Пріус. Ще раз кажу, дві тисячі десятий рік, п'ятсот тисяч пробігу, страховка taxi до дев'ятого місяця, все оплачено. Також техогляд, все також до дев'ятого місяця. Із нюансів, як я і казав, це крило трошки прим'яте і є такий один дефект, це треба поміняти демпфер. Тому що автомобіль троїть інколи, особливо на холостих обертах, він підтраює і підстукує. Але коли, наприклад, вмикаєш драйв, він нормально починає, ну, якби рівненько починає робити, і все з ним добре. Він їздить, все чітко, це не прокладка, говорю сразу, все перевірено, це не прокладка, треба поміняти демпфер. Так що, хто хоче ось зайнятися таким автомобілем, ціна дев'ятнадцять тисяч злотих. Давайте навіть з вами трошечки проїдемося. Ще раз кажу, це мій особистий Пріус. Не той, на якому я знімаю відоси, працюю, а другий. Як бачимо, ось газку даємо, ось він нормально працює, на ньому можна їздити. Все чітко. Батарея також в гарному стані. Повністю робочий автомобіль. Ну, за єдиним нюансом, що він трошечки підтраює і якби інколи він стукає. Реально стукає, але це не із-за прокладки. Це не прокладка, це треба поміняти демпфер. Так що, кому цікаво, пишіть мені в інстаграмі, силочку я залишу на інстаграм в описі під відео. Тільки таке невеличке прохання реально писати тим, кого цікавить цей автомобіль. Так що всім дякую, приємного перегляду. Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас середа. Саме такий, хто знає, поганий день для taxi.
Тому що бувають дуже сильні просадки в середу з замовленнями. Плюс до того всього вже зараз друге квітня, і більшість людей чекають просто зарплату, тому не всі їздять на taxi. Також не знаю, яка зараз ситуація взагалі з замовленнями, є вони чи немає, тому що попередній тиждень я взагалі жодного дня не працював, тому що, ну, було день народження, плюс їздили також Пріусом в Словаччину, трошки відпочивав, коротше таке. І зараз от середа, перший день, виїжджаємо працювати. На годиннику в нас вісім п'ятдесят п'ять. Як завжди, не знаю, спробую відпрацювати дванадцять годин і подивимось, скільки в нас вийде за цих дванадцять годин. Маю надію, що п'ятсот злотих я зроблю в середу за дванадцять годин. Але хто зна, подивимось. І вже в нас також я прийняв замовлення від Магдалени їхати один і три кілометри до неї. І замовлення було щось ніби там на тридцять злотих має бути. Dzień dobry. І так, друзі, завершили ми поїздку з Магдаленою. Вийшла вона в нас десять кілометрів двадцять чотири. двадцять хвилин їхали, двадцять дев'ять злотих. І зараз знаходжусь я в центрі. Тут недалеко вокзалу, не знаю, можливо, щось піймаю з Wroclaw. Можливо, ні. Хотілося б кудись виїхати з центру, тому що, ну, в центрі, блін, ну, в такий час, ну, мало замовлень. Друзі, ну і звичайно ж, хто хоче спробувати себе в taxi, або хто вже працює в taxi і не задоволений умовами свого партнера, то звичайно хотів би порадити вам Новопартнер. У партнера завжди своєчасні виплати та, звичайно ж, найбільший автопарк гібридних автомобілів в Польщі. Всі автомобілі від дві тисячі п'ятнадцятого року, всі підготовлені для роботи в taxi, ну і звичайно ж по дуже вигідним умовам. Тому звертайтеся за посиланням в описі під відео, впевнений, ви будете задоволені. Взяв замовлення з радару, вспів взяти. Подача два і два кілометри. В принципі, недовго я і чекав на друге замовлення. Юстина, і замовлення було ніби на двадцять п'ять злотих.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Завершив друге замовлення з радару. І вийшло воно в нас двадцять п'ять вісімдесят за дев'ять і чотири кілометри. двадцять вісім хвилин їхали. Трошки попали на Армії Крайової в Корек. Трошечки так пробка була. І хочу вам сказати, друзі, що відпочивати дійсно треба.
От я відчуваю, що цей цілий тиждень вихідних, який в мене був, пішов на плюс реально. Тому що перед цим я вже їздив, блін, кожний день одне й те саме, одні й ті самі пасажири, все те ж саме, їздиш по одним і тим самим дорогам, ну, попросту надоїдає реально. Вигораєш, просто вигораєш від роботи. А зараз навіть от тиждень цілий пройшов, що я не робив, е, то навіть якось в прикол, знаєте, когось відвести кудись, е, знову там поїхати по цим дорогам, щось побачити і так далі. Все одно так, вигораєш від роботи і відпочивати треба. І інколи дійсно треба відпочивати не один-два дні, а, наприклад, от цілий тиждень. Просто забути про роботу, займатися якимись своїми справами, хобі, там, кудись поїхати, розгрузитися і реально розгрузити голову від цієї роботи, тому що одне й те саме, ну, воно, ну, просто реально вигораєш, вигораєш від роботи. Треба змінити якусь картинку взагалі перед очима, і тоді буде, ну, нормально, можна буде далі працювати. Впало замовлення по болту, буде воно в нас на дев'ятнадцять злотих. Скільки кілометрів будемо їхати, не встиг побачити.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na Łukasza?
Так.
Dobra.
Завершив замовлення по болту, вийшло воно в нас двадцять сім п'ятдесят брутто, сім і вісім кілометрів і п'ятнадцять хвилин їхали, а отримаємо ми дев'ятнадцять злотих нетто. Щось мені здається, що Bolt почав також вже більшу комісію брати, як і Uber, тому що ну двадцять сім брутто і дев'ятнадцять нетто, це, мені здається, більше, ніж тридцять два чи тридцять три відсотки забирається. Хоча я, може, і помиляюсь, не знаю. Завершив я замовлення ще одне, невеличке, три і шість кілометрів ми їхали, і це був Uber X Priority. Хто не знає, Uber X Priority це ну, просто там три вісімдесят е, доплати йде до звичайного курсу. І вийшло воно дванадцять п'ятдесят п'ять за три і шість кілометрів. І це Priority. Якби не було Priority, а звичайний, це б мінус там три вісімдесят, це б вийшло там дев'ять злотих. дев'ять, навіть вісім з чимсь. Там вісім дев'яносто десь так. Так що ось такі замовлення зараз. Так, друзі, завершив ще одне замовлення по Uber. Вийшло воно в нас чотирнадцять тридцять, ну, чотирнадцять сорок за шість і дев'ять кілометрів, майже за сім, і двадцять хвилин їхали. І реально замітив те, що дійсно, мабуть, як тільки стукає одинадцята година, то максимально дешеві замовлення, просто максимально. Це називається Toyota Corolla, яку я можу собі дозволити. Завершив ще одне замовлення. Вийшло воно в нас п'ятнадцять дев'яносто за сім і чотири кілометри. Їхали чотирнадцять хвилин. Ось такі от замовлення. Тут їде тракторець. Да, на bolt щось також такі поїздки почали падати, блін, по вісім, о, ось сімнадцять злотих. І, в принципі, в мою сторону, куди я їду, сімнадцять злотих. Беремо. А хотів я сказати те, що, ну, почали падати замовлення по bolt, але вони всі такі вісім-дев'ять злотих. вісім-дев'ять злотих. Я їх, звичайно ж, не беру. І відсоток прийнятих замовлень у мене вже тридцять шість відсотків. А нам треба не спуститися нижче тридцяти. Тобто шість відсотків у мене всього залишилося в запасі. А потім прийдеться брати тупо все підряд, тому що можуть заблокувати. Добре. Завершили поїздку по bolt. Вийшла вона в нас двадцять п'ять сорок бруто, нетто це сімнадцять. сімнадцять злотих за сім і шість кілометрів і чотирнадцять хвилин їхали. Ось таке замовлення по bolt. Завершив чергове замовлення по Uber шістнадцять сімдесят три за сім і сім кілометрів. Вже в нас висить наступне замовлення, правда, подача три кілометри. Ну, але нічого. В середу це краще, ніж нічого. Завершив ще одну поїздку по Uber тридцять два сорок за п'ятнадцять і п'ять кілометрів. Ось така з Дуголеки тут на Краковську в ліцей. І на годиннику в нас вже виходить, що тринадцять п'ятдесят п'ять. Каса в нас виходить за шість годин з дев'ятої двісті два злотих. Не знаю, зараз ще доб'ю до трьохсот, сто злотих ще зроблю і буду їхати додому. Так, без перериву дванадцять годин, блін, ну, мені, якщо чесно, тяжко так працювати. Хочеться все одно прийти додому, відпочити, щось перекусити, заправки це одне, там хот-доги і так далі, але вдома, дом є дом. Зробив ще одне замовлення по bolt, і вийшло воно в нас дев'ять і три кілометри. двадцять шість хвилин їхали, сорок злотих брутто, а нето показувало двадцять вісім, коли я приймав. Знаходимось ми аж на Жерніках. Година в нас п'ятнадцять двадцять чотири, а трьохсот злотих у нас ще немає. Ось такі діла. Так, друзі, буду я їхати е, додому відпочивати. Зараз на годиннику сімнадцять нуль дві і я зробив останнє замовлення. Ну як останнє, ще я вечором сьогодні вийду, але їду відпочивати. І того я відпрацював з дев'ятої до п'ятої, без перериву. Це в нас вийшло вісім годин. Ми попрацювали, і в нас виходить так, що на Uber в нас двісті шість злотих, а на Bolt в нас сто п'ять. І того в нас триста одинадцять злотих за вісім годин. Ось так. Блін, чесно, я запарився. Пробки капець. Да, давно я так не їздив в такий час. Ну, після чотирнадцятої. Зазвичай я їду завжди додому. Але тут от сімнадцята нуль три і пробки капець, реально. Не знаю, що краще їхати о чотирнадцятій додому і потім працювати. Ну, блін, але потім також треба багато часу, щоб заробити цих п'ятсот злотих. Тому що, ну, до чотирнадцятої виходить завжди так, що двісті злотих десь так. І потім, якби, якщо їхати додому, типу чекати ці всі пробки, перечекати вдома і виїхати о вісімнадцятій, ну, важко буде зробити триста злотих. Ну, щоб в сумі п'ятсот було. Важко, важко буде. Це треба буде працювати також до ночі, ну, якби там до часу, до двох ночі. Дуже багато таких холостих кілометрів буде, тому що будеш з центру десь їхати з пасажиром на окраїну і потім, як не крути, вертатися назад. І так, друзі, що, зараз на годиннику у нас двадцять двадцять шість, ну, пів дев'ятої вечора, і я виїжджаю знову. У нас там було скільки? триста одинадцять злотих, і нам треба ще заробити сто дев'яносто. Не знаю, не впевнений, що я їх зроблю, <clears throat> тому що, як завжди, я вдома трошки затримався. Ну, але нічого, заходимо в Uber, заходимо в Bolt, ну і чекаємо на замовлення.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Так, друзі, за дев'ять п'ятдесят падає по bolt. Завершив я <clears throat> перше замовлення вечірнє. На двадцять два злотих воно вийшло нетто. За одинадцять кіло, ну, двадцять чотири воно ніби. Блін, не пам'ятаю. Ну, тридцять чотири двадцять брутто за одинадцять кілометрів. Ну, мені ніби показувало або двадцять чотири, або двадцять два злотих нетто. Десь так. Так що знаходимось ми в центрі. Починають падати замовлення по дев'ять злотих. Що хочу вам сказати, що на годиннику зараз пів першої. На годиннику пів першої, це означає, що відпрацювали ми з пів дев'ятої, в двадцять тридцять я почав, чотири години, і перед цим я робив, виходить, з дев'яти до сімнадцяти. Це було вісім годин. Ітого дванадцять годин рівно я відпрацював. Що в нас вийшло заробити? Заробити в нас вийшло триста п'ятнадцять злотих на Uber. триста п'ятнадцять злотих на Uber і, і на Bolt в нас сто дев'яносто п'ять злотих. Того в нас виходить скільки? п'ятсот десять злотих. п'ятсот десять злотих за дванадцять годин. Як не крути, за дванадцять годин виходить п'ятсот злотих. Е, пускай з них п'ятдесят злотих на газ пішло і скільки в нас там чотириста шістдесят залишається, ну і пускай шістдесят злотих там е, мінус всі податки. Ітого чотириста злотих чистими за дванадцять годин в taxi в будній день в середу. Ну, а середа, як ви знаєте всі, це найгірший день, в принципі, для taxi. Тому ось така середа в мене, п'ятсот злотих, як не крути, заробив. Ну як заробив? Набив п'ятсот злотих, а заробив по факту чотириста злотих чистим. Так що, ось така зміна. Всім дякую, хто мене дивиться і хто, звичайно ж, додивився мене до кінця. Так що, всім удачі!